Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Олена в Нідерландах Life Abroad. Як ви можете бачити мене, <laughs> я на велосипеді, але думала, погода в нас така гарна, спокійна, тиха, але не тут то було. <laughs> Прийшлося вийти з зони комфорту, сісти на велосипед і виходить, що провітриться. Бо дуже такий вітерець прохолодний. От, вон люди бігають, <laughs> я на велику. Але, незважаючи на те, що вітер, холодно, треба виходити з зони комфорту. Хоч у нас там тепло в приміщенні, де ми живемо, комфортно, <laughs> але не можна собі дозволяти дуже багато бути в зоні комфорту. Треба закаляти себе, треба тренуватися до всяких обставин. Так що, друзі, я поїхала на велосипеді. Покажу вам трошечки, яка в нас зараз погода, яка природа. Листочки ще є в нас на деревах, як ви можете бачити. Дивіться, не на мене, дивіться на красу. Поїхала туди, де людей немає, може хтось займається спортом, бігає. Пташечки, дерева, природа. Дивіться, яка зелена трава, листя ще багато зеленого. Так, зараз піднажимаємо на гірку, їдемо. Довго велосипед стояв і вон тільки в мене дві полосочки батареї залишилось, так що я економлю. Ось так у нас виглядає вже природа. Ну, ще багато листя на деревах. Вітру такого сильного не було, щоб позносив. О, такі красиві дерева. Так, а що я бачу он попереду? Щось таке цікаве. Зараз ми з вами під'їдемо. А тут пасуться. Соковиту травичку їдять. Трошки від'їдеш від дороги і тихо. Краса. Я в своєму плащі, дуже класний від вітру, від дощу. Так що капюшон можна одягнути. Це той плащ, що я такий плащ пропонувала, але не знайшлося бажаючих. От, а я собі взяла такий плащ і дуже задоволена, не жалкую те, що треба.
Це я так, між ділом вам просто показала і нагадала, які класні речі можна купити в Нідерландах на ось таку погоду. Такий вийшов конфуз. Батареєю, ну, довго велосипедом не користувалася, батарея сіла. Я подивилась, наче вона повна заряджена. Почала їхати, а стали ці полосочки менше, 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 менше. І ось, ну, зараз три, було дві. Трошки постоїть, нехай може зарядиться. То я далеко не їду, боюся, що потім я не докручу цей велосипед ногами. Він важкуватий все-таки. Ну нічого, буду слідкувати. Добре, що я це помітила вчасно. Ну і, звичайно ж, забула, як же ж не забути <laughs> штатив свій, то будете ви в мене стояти отак от <laughs> під рюкзачком. Ви не проти? Ось так, друзі, буде в нас такий красивий фон. Ще трошки поверну. Ось так. Церква, красиві жовті дерева. А ми з вами трошки поговоримо. В минулому відео я розповідала, що в Нідерландах вибори були. І от уже тиждень пройшов, майже тиждень. Вони були в середу, а сьогодні неділя, з чим я вас і вітаю. І були результати екзитполів. Перемогла партія Д-66, центристська партія по екзитполам. Та партія, якої <laughs> боялися всі українці, не перемогла, на щастя. Ну, не тільки українці, а й мігранти. Всі не хотіли, щоб партія Вілдерса перемогла, так і сталося. Ну, ще немає точних результатів, що всі чекають, але вже всі задоволені, всі святкують, що не перемогла партія Вілдерса, вона на другому місці, а там буде видно, треба їм ще створити кабінет міністрів, як вони там будуть домовлятися. Ну, поки що затишшя і всі в очікуванні. Але надії є, надії завжди є, сподівання є на краще. Тож українці в очікуванні, що ж буде далі, що країна вирішить з цими рекомендаціями від ЄС. Як відомо, ЄС дав рекомендації для всіх країн Європейського Союзу по дальшому перебуванню українців під тимчасовим захистом. Але кожна країна буде вирішувати по-своєму. Тому чекаємо, що ж нам Нідерланди скажуть українцям, які знаходяться в Нідерландах, що ж вони нам будуть пропонувати. Може, щось і нове запропонують. Поки що тиша і всі в очікуванні. А на сьогоднішній день що було відомо, що будуть пропонувати? Це перехідний ВНЖ на 3 роки, от, і програма по поверненню додому українців.
І українці в Європейському Союзі знаходяться в невизначеності і в очікуванні, що ж вирішить з ними країна Нідерланди, яке буде майбутнє в українців, всі в очікуванні. А нічого нового такого немає. Чим можна було вас потішити якимись гарними новинами, мене запитують, хочемо приїхати, чи можна приїхати, чи дають житло. Ні, житло не дають, приїхати можна, тимчасовий захист отримати можна, але якщо ви самостійно знайдете собі житло і пропишетеся, тоді вам дадуть BSN. BSN дають, BSN номер тільки з пропискою. Ось так, друзі, така ситуація. Переселення з локацій теж поки що такого масового я не спостерігаю, щоб якось покращувало умови. Десь є, ну, це все я бачу в інтернеті, що є якесь покращення умов. Ну, так, взагалі, рух такий є біженців по локаціям, але переїжджають, мабуть, з локації на локацію. Так, новеньких я у нас на локації вже якийсь час не спостерігаю, щоб поселяли. Ось такі, друзі, новини щодо житла. Робота є, роботи такі самі, в основному нульові контракти, які не гарантують вам годин роботи. Ну, ось так, постійні контракти дуже дають рідко. Це я теж знаю, що люди жаліються, що у всіх в основному нульові контракти. Так що поки що нічого не міняється. У мене теж була ця робота сезонна, сезон літній закінчився і роботи немає. Отакий у мене контракт, у мене навіть не нульовий, у мене рамочний якийсь контракт був на part-time. Я пишу, пишу, коли ж буде робота, може буде мені робота. Ні, то була отака акція, і вона закінчилася, поки для вас роботи немає. Ось так от, друзі, на жаль, зараз все виходить. Ну, значить, у мене є час зараз їздити на велосипеді, щось цікаве знімати, вам розповідати. Так що заняття завжди собі можна знайти. В минулому відео я теж показувала, як ми обідали з Карлою, з Робом зустрічалися. Вони за нами скучають, дуже хочуть, щоб ми повернулися туди, на південь Голландії, щоб жили ближче до них. Вони все-таки мріють, що нам це вдасться зробити. Потім мене запитували, чи ми самі платили за обід, чи нас пригощали. Звісно, нас пригощали. З Карлою, з Робом ми ніколи самі не платимо. Вони нас запрошують і вони І дома в себе приймають. Ну, ми з гостинцями приїжджаємо, коли приїжджаємо. І якщо вони запрошують нас в ресторан, то теж вони оплачують. Так, люди запитуються, тому що, знаєте, в Нідерландах це велика рідкість. І знайти дійсно таких друзів, як Карла і Роб, це велика рідкість. От, але нам пощастило, у нас є такі чудові друзі, і ми це дуже цінуємо.
А в Нідерландах вже на вулицях стоїть запах, дуже смачний запах, дуже апетитний олієболен. Це такі пончики, які жаряться в маслі, в олії, і вони є з різними начинками. Прості є з ізюмчиком, а от бачите, є і з яблучками, і вафлі є, і з бананом, і з фісташками, але ціна вже трошки відрізняється. Прям вони як тістечка якісь. Ну, смакота смакотою, але ціни теж не низькі.